Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають чомучки у кожній оселі. Чому, куди і як? Ми дуже хочем знати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати.
Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка. Оленка дуже полюбляє дивитись на нічне небо, роздивлятися на зірки. Вона мріє полетіти у далеку космічну подорож. Мені зірка відкрила секрет і на вушка шепнула здаля. Є на світі багато планет, та найкраща планета – Земля. Ось бачите, яка вона чудова. Природа планети Земля дуже різноманітна. Тут є моря і океани, ріки та озера, гори та рівнини, ліси та пустелі. Земля є домом для безлічі рослин та тварин. Вони пристосовані до різних природних умов, до суші чи води, жари чи холоду. Людина є також частиною природи. Вона залежить від природи. Рослини виділяють кисень, яким люди дихають. Водойми є джерелом води, яку людина використовує в побуті. Завдяки рослинам і тваринам людина отримує продукти харчування, а також різноманітні матеріали, з яких виготовляє одяг, взуття, іграшки, готує споруди, створює різноманітні прилади. Людина має величезний вплив на природу. Людська діяльність часто шкодить природі. Вона призводить до забруднення ґрунту, води і повітря. Люди вирубують дерева для виготовлення паперу та меблів. Тому зникають ліси. А ліси є домівкою для багатьох видів рослин та диких тварин. Організація Об'єднаних Націй започаткувала Всесвітній день Землі. Це свято відзначають двадцятого березня. Цю дату обрали не випадково. Саме двадцятого березня – день весняного рівнодення. Це день, коли тривалість дня і ночі однаково. Цей день знаменує пробудження природи від зимового сну та початок теплого родючого сезону. Це свято любові до природи та всього живого. День Землі – це чудова нагода замислитись над діями, вчинками, який кожен може зробити для збереження нашої планети. Кожна людина і кожна родина зроблять значний внесок в збереженні довкілля, де все будуть економно використовувати воду, тепло та електроенергію, насаджуватимуть деревами, зменшать кількість сміття, яке викидають щодня. Також необхідно дбати про живі істоти, які потребують нашої допомоги. А взимку обов'язково слід підгодовувати зимуючих птахів. Також треба захищати тварин від жорстокого поводження з ними, охороняти рідкісні види рослин та тварин від винищення. Обов'язково дотримуйся правил поведінки у природі. Берегімо майбутнє нашої природи разом. Пам'ятаємо, людина і природа взаємозалежні.